Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
Трапилося бути на першій виставці Ніки, це була така колективна виставка. Я, наприклад, не знав, і мої друзі не знали, що вона ще й пише. А вона в цей час писала надзвичайно цікаві тексти. Давайте Ніку привітаємо з днем народження.
Ніка – моя донька, молода талановита дівчинка, яка багато малювала, писала вірші та прозу, дуже надихалась діячами культури розстріляного відродження і сама стала однією з розстріляного відродження двадцять першого століття.
Через це любов ставала силою, якою ми зараз можемо ділитися.
В хитросплетінні кущових троянд і хмелю зринають в пам'яті.
Я дізналася про цю премію з новин і одразу зрозуміла, що потрібно подаватися. Я розумію, що е, вірш, який зараз лежить в моїх нотатках, він може бути ніколи не дописаний, тому що я не знаю, що станеться завтра, що станеться сьогодні вночі. Е, і тому ця премія – це про нас, це про тих, хто не знає, скільки їм ще творити, і тому потрібно все встигнути закінчити зараз, підбити якісь підсумки і реалізуватися, наскільки це можливо в наші дні.
Сама Ніка, ну, якщо чесно, вона мені дуже близька, і її історія теж дуже близька. І мені було доволі важко стримуватися під час заходу. Це визнання, воно дуже цінне для мене. І те, що це визнання відбулося саме вперше, саме на заході, присвяченому Ніці, це безцінно.
Ці діти, які дорослішають під час війни, вони варті того, щоб їх вже відзначати преміями. Знаєте, для підлітків, для молодих людей зазвичай засновують конкурси, тому що конкурс – це про змагальність, а премія – це про визнання. І мені здається, що ми живемо в такій ситуації, коли вартує визнання те, що ці діти залишаються тут, хочуть творити українське мистецтво, бути українцями.
Я розумію, як дорослий вже чоловік, що для мене донька завжди залишиться зі мною і завжди я про неї буду пам'ятати. А Пройде декілька, деякий час, і люди про неї, про неї просто забудуть. Я дуже задоволений, що у нас, у нас вийшло це зробити нашою командою. І я тепер знаю, що кожен рік дев'ятнадцятого травня про неї будуть всі згадувати.